Привіт, на майданчику Морті. Ми продовжуємо наші безкоштовні курси з усього, що відноситься до продакшену. І в минулому відео ми говорили про те, як запустити YouTube канал. До речі, якщо не бачив, то підказка буде вгорі. Тож наступним логічним етапом у нас є купівля камери і її підбір. Коротше, погнали, буде цікаво. Але перед початком не можу не згадати моїх чудових спонсорів каналу, а саме Джеремі Піта і Євгенія Богданця. Пацани, ви тупо топ! Дякую за підтримку і за те, що залишаєтесь зі мною. А якщо ти хочеш, як ці два безславні знімаки, посилання на підтримку канала буде в описі. Отже, на жаль, я не циган, і сьогодні я розкрию тобі страшний секрет, про який ти не почуєш у своєму улюбленому інстаграмі. Ти готовий? Сидиш? Ну гаразд. Ідеальної камери під будь-яке завдання не існує. Якщо ж ти шокований, засмучений, тобі приємніше слухати, що якщо ти купиш щось за двісті ка, або ще краще останній айфон, то одразу вийдеш на рівень Гри престолів. То тобі, мабуть, не варто дивитись це відео далі. Для всіх інших я спробую максимально зрозуміло пояснити логіку підбору камери саме під твої цілі та завдання. Увага! В цьому відео не буде купи ось цю конкретну камеру. Я розкажу, на що дивитись, що важливо і як взагалі думати під час вибору камери. Решта доведеться робити тобі самому. Отже, насправді тема для мене доволі гаряча, бо я допомагав кільком людям з підбором сетапу, і вони змушували мою п'яту точку несамовито горіти, але я постараюсь тримати себе в рамках. Відразу хочу закрити питання, чи можна знімати на телефон. Швидка відповідь – можна. Питання в твоїх цілях. Щоб там хто не говорив, телефон не дорівнює камера. Подивись інтерв'ю режів, які знімали фільми на телефон. Не те інтерв'ю, в якому вони презентували це чудо-шедевр і в якому треба було відпрацьовувати бабло, а від якихось сторонніх блогерів. Ось там вони розповідають, як сильно вони страждали в процесі буквально кожен день протягом усього знімального процесу. Тож так, ти можеш знімати на телефон, але, по-перше, на камеру за ті самі гроші завжди буде краще, якщо ми говоримо про останній і передостанній айфон. По-друге, для телефону треба більше світла, щоб якось компенсувати його пластикову картинку. Якщо у тебе вже є телефон, це важливо, не ось це тупе запитання, що купити двадцятий айфон або якусь там соньку, а вже є телефон і немає зайвих грошей. Починай знімати на телефон, жодної проблеми в цьому нема. Головне, щоб це був етап твоєї, скажімо так, кар'єри, а не просто ледаче рішення або виправдання для купівлі нового телефону. Ну і скачай хоча б додаток від Blackmagic, він безкоштовний, щоб мати мінімальний функціонал налаштування камери на твоєму телефоні.
Отже, яку камеру мені купити? Перше, що ти маєш зробити, ні, не піти в YouTube із цим запитанням. Спочатку тобі треба ввімкнути голову і подумати. У світі так багато камер, тому що всі вони створені для різних цілей і завдань. І поки ти цього не зрозумієш, то будеш або зливати гроші в трубу і потім продавати все, що накупив, або з високо піднятою головою мучитись, поки не накопичиш на щось нове. І давай, мабуть, почнемо з прикладу, щоб люди, які не дуже шарять, зрозуміли логіку. До речі, не забувай про мітки на таймліні, якщо щось з цього тобі не цікаво. Написав мені мій підписник із проханням допомогти йому з підбором камери. Ситуація в нього така: він знімає на телефон у дуже-дуже, ну дуже маленькій локації, там, дай Бог, три на три метри. Позаду нього чорна тканина, яка замінює йому фон, зі світла тільки палиці і панелі від Yongnuo. І, мовляв, хочу вийти на новий рівень, щоб свистіло, перділо, як у крутих інстаграм-блогерів. Ну і фотки було б робити непогано, за бюджетом в нього до ста тисяч. На камеру він до цього не знімав, розбиратись в ній часу нема, монтує на телефоні і планшеті. Ось ти почув завдання, давай разом будемо включати голову і думати. У нього мало місця і немає нормального світла, а це означає, що відносно недорогі кроп-камери нам не підходять. Ну прям для зовсім темних і дуже просто кроп-камера – це та, де йде збільшення за твоєю фокусною відстанню. Наприклад, при кропі два ти вішаєш на камеру п'ятдесятиміліметровий об'єктив, а на виході отримуєш сто. Вибач, лекції про матриці не буде, використовуй Google. Так ось, кроп-камери відвалились, залишається тільки full frame. І дивись, ми вже в два рази скоротили наш вибір камери. Йдемо далі. У нас є проблеми зі світлом, він знімає на чорному тлі, назвемо це темним стилем. А отже, нам потрібна камера, яка добре працює в лоу-лайті. Наступний важливий чинник – людина ніколи не знімала на камери, тобто бажано щось простіше. Ну і знову ж таки, з огляду на те, що вона ніколи не знімала, нам би не завадила внутріматрична стабілізація і автофокус. І того, Canon нам нічого гідного за ці гроші, звичайно ж, запропонувати не може. Blackmagic, а на той момент вже вийшов full frame від них, це не та камера, яку взяв і знімаєш. Плюс вона велика, плюс low light – це якраз таки її слабке місце, і ще досить багато причин насправді. Fuji теж йде лісом, тому що в них нема full-frame камер, наскільки я пам'ятаю. І робити їх вони не збирали ще декілька років тому. Плюс, як не крути, це камера для задротів, які люблять погратися з налаштуваннями і всім в цьому дусі. Панас теж відлітає, у них теж не чули про бюджетний full-frame. Nikon це взагалі смішно, вони там ще й живі. <laughs> Ну і ти вже повинен був здогадатись, що залишається лише Sony, тому що full frame, чудова робота в лоу-лайті, маленька, робить фотки, є стаб, є автофокус і взагалі ідеально підходить за всіма параметрами. Ну ось хіба що в поняття простіше ми, звичайно, не потрапили. Але, як я вже і говорив, ідеальних камер не існує. Знову таки, після прикладу я поясню більш детально по брендах, щоб ти трошки орієнтувався.
Отже, Sony вибір звузився вже до мінімума, але є ще над чим працювати, тому що у Sony просто тонна однакових камер, які одна від одної для людини, яка візьме її вперше в руки, відрізняються приблизно нічим. І тут мій підписник після того, як почув заповітне слово Sony, посипався. Ну, знаєш цих людей, які ставлять питання в надії почути відповідь, яку самі собі вигадали. Ось тут той самий випадок. Особисто моя думка в цій ситуації: БУ Sony A сім ес два дорівнює ідеальне співвідношення ціна-якість, як для першої камери. З огляду на бюджет в сто тисяч і те, що багато хто забуває, що до камери потрібна оптика, флешки, живлення, можливо, клітка, штатив і ще купа всього, що повинно вміститись в ці сто ка. Але моєму підписнику хтось сказав, що ось Sony A сім чотири та ще й з G-Master, це якщо що найдорожча лінійка об'єктивів у Sony, просто космос. І на доказ цього було показано приклад тої самої людини, яка купила дорогу камеру, дорогу оптику, а знімати не купила. І на виході має такий самий вигляд, якби вона знімала просто на телефон, бо світла нема, уміння фарбувати нема, а у Sony Boyів це повинно бути на рівні дихати, уміння знімати нема, тоді питання, нахрена ти це купив? Ти щойно з велосипеда пересів на кар'єрну вантажівку, але далі більше, ми вже в своєму виборі перейшли до Sony еф екс тридцять, ну тому що кіношно, мабуть. Але проблема в тому, що навіть якщо забути про її вартість, яка не вписується в бюджет, це кроп-камера, що просто смертельно, коли в тебе три квадратних метра для зйомки. Яка різниця, який в тебе там буде об'єктив, яке боке, якщо ти в підсумку будеш знімати своє підборіддя? Коротше, якщо хтось не зрозумів, мораль цієї байки така: якщо ти не тримав в руках камеру і переходиш на телефон, і в тебе, як і в мого підписника, ще й часу розбиратися нема, бо треба працювати, Боже борони тебе купити щось дороге. Дивись, в чому різниця між телефоном і камерою. На телефон ти зняв, відкрив якусь фігню, яка у вас там називається монтажною програмою, порізав свій відос, зберіг на телефон і з нього ж і завантажив. Все, замкнуте коло. А розробники подібних додатків, як і самого телефону, потурбувались про те, щоб навіть діти могли цим користуватись, тому зробили все для того, щоб більше трьох кнопок тобі не знадобилось. Коли ти купуєш камеру, ти маєш докупити до неї щонайменше об'єктив, плюс флешку, плюс часто dummy battery, щоб це могло працювати від мережі, плюс там в ідеалі якийсь штатив, бо не завжди те, що ти купуєш для свого телефону, працює і для камери. І це тільки початок та мінімум, який потягне за собою ще чимало грошей, і без цього просто ніяк. Далі ти маєш у ній розібратись, особливо якщо йдеться про гібриди типу фотік плюс камера. Там половину меню для фото, половину для відео і в дев'яноста відсотках максимально заплутаного, з кривим перекладом, з маленьким екраном і з п'ятдесятьма кнопками. Це займе в тебе час, навіть з оглядами на Ютубі.
Після чого ти маєш навчитись на неї хоч так-сяк знімати і налаштовувати її. А камера — це взагалі жодного разу не твій телефон. Так, там майже скрізь є режим авто, але прикинь, навіть авто буває кілька, а іноді багато варіантів цього авто. І на ютубі один каже тисни це, інший тисни це. А знаєш чому? Та тому, що це вже справа смаку, завдання і зручності. І щоб тобі знайти своє, потрібна практика, тести, потрібен час. Це вже не кажучи про те, що на авто нормальні люди не знімають. І після того, як ти сяк так все зняв, причому неймовірніше гірше, ніж знімав на телефон, виявляється, що це ще й змонтувати треба. А ти хлопець крутий, з крутою камерою, знімав у чотири ка, і виявляється, що на телефоні це змонтувати не вийде. Але в тебе є якийсь там ноутбук або навіть сам MacBook Air. Та і тут невдача. Ти завантажуєш Premiere або як лох оплачуєш його помісячно, і виявляється, що там більше трьох кнопок. А на Ютубі гайди по три години з інтригуючою назвою «Як почати монтувати». І або похмурий чувак, який розповідає годину про створення папок, або семихвилинні відео, де нічого не зрозуміло, і на це теж потрібен час. А ще більше ти здивуєшся, що матеріал з твоєї чотири ка камери якось складно йде на твоєму старому ноуті. І виявляється, щоб таке нормально монтувати, потрібен нормальний ноут або комп, а він коштує ще більше грошей, ніж твоя камера. І навіть після цього всього знаєш, що тебе зустріне? Кодики, які треба вміти фарбувати, ну або просто скачати лут з інтернету і не розуміти, чому в людини вийшла дюна, а в тебе твоє хом-відео з моря, де ти з батьками в дві тисячі десятому відпочивав. І це я навіть не починав перераховувати все, що тобі потрібно під час купівлі камери. Я намагаюсь сказати, що купити камеру – це не дорівнює підвищити рівень, не дорівнює почати знімати краще. Купити камеру дорівнює витратити багато часу на навчання, грошей на різні допи, апки і на розуміння, а чи потрібно це взагалі тобі, чи твоє це, чи є в тебе час і гроші, щоб підвищити той самий рівень. Саме тому так багато людей зливаються вже на старті, тому що хтось десь в Ютубі сказав, що купи еф ікс три і буде кіно, а вони навіть її налаштувати не можуть. Це безумовно не складно для людей, які вже знімали до цього на Sony, вже знають її специфіку, екосистему, вже вміють її монтувати та фарбувати, в них є якась техніка і так далі. Я просто не розумію, навіщо тобі дорога машина, фара від якої коштує три тисячі доларів, якщо ти водити не вмієш. Тож, якщо ти вирішив купити собі першу камеру, моя тобі порада – будь скромніше. Купи щось середнє, не витрачай одразу багато грошей. Якщо твоє тобі зайде, продаш та купиш нову. Стара камера не дорівнює погана. На O L X досі продаються ось такі цеглини від B M. Їм років і пам'яті, а вони до сих пір знімають круто, просто вони менш зручні, без наворотів і так далі. Реди продають перші просто тому, що матриця там все ще неймовірна і знімається камера все ще дуже круто. Та люди досі на Canon шістсот D сінематики валять, тож справа не в камері, а в операторі.
Якщо ж після такого спічу ти все ще хочеш купити собі як першу камеру еф ікс три, то тебе вже нічого не врятує. Все, що можу порадити, прикупити до неї ще інстаграм-курси і баночку вазеліну. Тепер давай коротко пройдемося по брендах з їхніми ключовими поінтами, які ти повинен розуміти під час купівлі. Я буду розглядати камери до ста тисяч, тому що далі є нюанси. І я одразу скажу, що не буду говорити про Nikon, бо це мертвий бренд, я не буду говорити про Fuji, бо я майже не бачив гарної картинки з нього. Плюс це камера для задротів, які ностальгують за тими часами, коли камера виглядала як камера, які люблять біль та страждання, шістсот дивних профілів для зйомки та ось це все. Особисто моя думка, Фуджибої, не ображайтесь. А ще я майже нічого не скажу про Canon, тому що це той бренд, який до ста ка особисто мене розчаровував кожен раз, коли я брав його до рук. Як фотік, напевно, вони гідний бренд, але як камера просто мотлох. Знову ж таки, особисто моя думка. При бажанні і рівних руках можна навіть на камеру відеоспостереження знімати, тож не сприймай це як щось категоричне. Почнемо з Sony. По плюсам добре продаються на вторинному ринку, мають велике ком'юніті, тобто завжди знайдеш відповідь на своє запитання, досить легко продати як камеру, так і оптику. Великий модельний ряд на будь-який смак. Дуже багато full-frame камер в порівнянні з іншими виробниками. Відмінно працюють в поганому освітленні. Мобільні, легкі, маленькі, як правило, з хорошим автофокусом і стабілізацією. Зазвичай поєднують у собі функцію як і камери, так і фотоапарата. Хороший та живучий акумулятор. Мінуси. Просто меню, найгірше серед усіх брендів, без пляшки тупо не розберешся. Ціна. З огляду на те, що бренд більше орієнтується на випендріж, ніж на якість, то за суперпопсову камеру без особливих фішок ти заплатиш як за дві-три такі самі камери у конкурентів, але не зможеш викаблучуватися в дворі, що в тебе Sony. Та сама фігня стосується і оптики, супер оверпрайс на все. Ну а так як ти купив камеру не для того, щоб знімати, а для того, щоб пофлексити, то RAW тобі не потрібен. Навіть якщо це камера за двісті тисяч, знімай у зелений лог. People have, навіщо щось міняти? Коротше, специфічні кодеки, які змусять тебе трохи посидіти на пості. Плюс у Sony є фірмовий зелений відтінок на їх камерах, який ти впізнаєш з тисячі. Інформація для Sony боїв. Так, я в курсі, що з цих камер можна знімати класно і навіть фарбувати гарно. Я просто кажу, що... Та, ой, для кого я стараюсь? Вам же все одно. Просто напишіть в коментарях, що я гівно. Знову таки, так як ти Sony Boy, то нормальний екран тобі не треба. Ти схаваєш і так. На крайняк купиш Atomos ще мінімум за тридцять ка. Ти ж на камеру з об'єктивом вже знайшов сто п'ятдесят двісті, що тобі ще тридцять, правда? Заодно вирішиш проблеми ще й з кодеками, які компанія вирішувати не захотіла. Далі в нас Panasonic по плюсам. Ціна — вкрай лояльні пропозиції за співвідношенням ціна-якість. Перевірений часом модельний ряд, який видає стабільну хорошу картинку. Так само добре продаються на вторинному ринку, злити камеру і купити нову проблеми не складе.
Є автофокус і стабілізація, зірок з неба не хапає, та ж Sony їх обходить, але для звичайного користувача вистачить поза очі. Мінуси. Я скажу, що це кроп матриці, але якщо в тебе руки не з одного місця і ти не жертва реклами Sony, то це, як на мене, не проблема. Яка різниця, full frame в тебе чи кроп, якщо ти знімати не вмієш? Кроп камери – це проблема тільки якщо в тебе маленька локація. Матриця мікро чотири к три. Кількість оптики не те, щоб супер, вибір невеликий і іноді знайти те, що тобі потрібно, доволі складно. Маленький вибір. Якщо не говорити про дорогі камери, то по суті вибираєш з трьох-чотирьох моделей. Нема нормальних монтажних кодеків. Також досить криве меню, це, звісно, не Sony, але поламати голову доведеться. Далі Canon. По плюсам, напевно, найбільше ком'юніті з тих, що є на ринку. Знайти відповідь на будь-яке своє запитання буде вкрай просто. Величезний вибір оптики, тільки ледачі не робить об'єктиви під E F, кількість пропозицій просто зашкалює. Як на мене, вкрай інтуїтивно зрозуміле меню, звісно, не топ, але на другому місці. Теж є стабілізація і автофокус. Видає непогану картинку, якщо побореш усі приховані мінуси і підводні камені. З мінусів Canon, як і Sony, тільки вони навіть не випендрюються, їм просто лінь. Вибір камер саме для зйомки відео там просто на одній руці перерахувати. Вони скоріше орієнтуються на фотографів, хто б що не говорив. Так що щось плюс-мінус цікаве в них починається далеко за сто ка. Blackmagic з плюсів, як на мене, це найкраще співвідношення ціна-якість, наприклад, найдешевший full frame на ринку. Найкраще меню, яке я бачив в своєму житті. Якщо ти ніколи не брав в руки камеру, ти розберешся хвилин за п'ять. Гнучкість. Є full frame камери, є під E F маунти, є під мікру, навіть під L-маунт. Екосистема. Якщо ти не в курсі, то DaVinci, програма для монтажу, кольорокорекції, звуку і трохи графіки – це їх програма. І у зв'язці з їх камерою все працює ідеально. Навіть на старих ноутах чи П К футажі просто літають. Наприклад, ті ж атемки – це пристрій для прямих трансляцій та стрімів, теж від них і теж працює приголомшливо з їх продуктами. І загалом всі продукти від Blackmagic відмінно працюють один з одним, чого, наприклад, ти не знайдеш в інших брендах, які більше зосереджені на випуску старої камери в новому корпусі і з набагато вищою ціною. RAW у камері за один ка доларів, прикинь, так можна було. Може писати на дешеві S S D диски. По мінусам камери від Blackmagic це здебільшого ігрові камери, тобто ти можеш в теорії покласти її в рюкзак, приїхати на локацію, почати знімати, але набагато краще з цим впорається будь-який інший бренд. Камера потребує додаткового обвісу, щоб працювати нормально. Погано працює в лоу-лайті, ось прям взагалі їй не подобається темрява, шуми будуть твоїми вічними супутниками.
Порівняно з конкурентами досить велика, плюс дивна форма, яка створює певні проблеми для стабілізаторів. Немає автофокусу і матричної стабілізації. Є проблеми з автономністю від стокових акумуляторів. Прощає менше помилок, треба думати перед тим, як знімати. Ну і я не вважаю це мінусом чисто для тебе, Б М не вміє фоткати. Ну і пару слів про ді джей ай і GoPro. Я це взагалі не можу назвати камеру. У цієї продукції абсолютно чітка задача – спорт, тачки, екшен. Навіть в ді джей ай з їх новим гібридом за дванадцять тисяч доларів картинка як з дрона. Їх проблема в тому, що їх матриці дуже пластикові, що б вони не робили. Одна справа, коли ми говоримо про зйомку пейзажу, де все і так круто, а інша, коли мова заходить про зйомку людей. Ти одразу зрозумієш, що це було знято на GoPro чи ді джей ай. Як на мене, картинка в них херня, жодної кіношності там не буде, тож якщо ти не повзаєш по скелях, не стрибаєш по дахах, не катаєшся на мотоциклі, не раджу. По суті, все дуже просто і складно одночасно, тому що, наприклад, якщо в тебе маленька локація і немає місця, правильним рішенням було б дивитись у бік full-frame камери, вірно? Але з іншого боку, ти можеш взяти і кроп камеру з широкою оптикою, тому що в маленькому просторі навряд чи в тебе буде хоч якесь боке, тож яка різниця? І це буде дві абсолютно різні камери за різні гроші, далі вже питання в нюансах. Тому й нема камеру, яку я можу сказати тобі купити, і в тебе все буде класно. По суті, ти сідаєш, збираєш докупи всі свої цілі, завдання, додаєш проблеми свого приміщення чи локації, бюджет, хотілки, специфіку тематики і шукаєш вже під них камеру. І вже після того, коли жодна камера чітко під усе це не лягає, обираєш, чим готовий пожертвувати і де піти на компроміс. Якщо ми говоримо про бюджет до ста тисяч, я би сказав, що зараз для першої камери можна дивитись на Sony а сім ес два, а сім три та а сім чотири. Якщо говорити про кроп камери, то можна дивитися у бік Blackmagic чотири ка, Blackmagic шість ка, H чотири та п'ять, Sony а шість чотириста, а шість сімсот. Щодо оптики, що краще, зум або фікс? Зум у нас це об'єктив зі змінною фокусною відстанню, наприклад, вісімнадцять тридцять п'ять. Фікс – це якась одна фокусна відстань, наприклад, тільки тридцять п'ять. Фікси дешевші і часто більш різкі та якісні. Зуми, якщо вони не коштують як твоя квартира, зазвичай трошки гірші в цьому плані. Знову ж таки, думай, що ти знімаєш. Якщо це балакуча голова в одній точці, то тобі нема сенсу витрачатись на зум-лінзу. Візьми собі потрібний фікс і буде тобі щастя. Як правило, за ціною однієї зум-лінзи зазвичай можна взяти від одного до трьох фіксів. Якщо ти постійно знімаєш десь, то краще зум. Це просто набагато зручніше, ніж міняти об'єктиви на ходу. Головне, старайся брати об'єктиви з незмінною діафрагмою. Дивись на прикладі Сігми. Бачиш, у нас тут написано вісімнадцять тридцять п'ять еф один і вісім, тому що ти можеш зустріти ще, наприклад, ось такий варіант еф два і вісім чотири.
Це означає, що на різній фокусній відстані в тебе буде різне значення діафрагми. Така оптика дешевша, але й менш зручна. Якщо ти не контролюєш середовище, в якому ти знімаєш, або ще гірше не шариш, то в тебе буде просто різна картинка на всьому відео, десь нормальна, а десь буде темно, як в підвалі. Виробник оптики залежить від твоєї камери, але з універсальних компаній, якщо є гроші, можу порадити ту саму Сігму. Вони роблять своє скло під різні системи. Якщо ж грошей менше, можеш помучитись Тамроном. Далі щодо БУ ринку. Купувати БУ камеру трохи небезпечно, звісно, але не так критично, як ти можеш подумати. Я не буду розповідати про принципи підбору, бо це дуже довга тема, але в Ютубі просто ціла купа відосів, як перевірити БУ камеру. Дивишся не один, а штук десять, виписуєш основні пункти і йдеш перевіряти. Що стосується оптики, взагалі ніколи про це не парюсь, можна спокійно брати БУ, тому що там по суті просто нема чому ламатись. Якщо це механічний фікс без стабілізації і чіпів, наприклад, той самий Rokinon або Samyang, то просто дивишся, щоб скло з двох боків було ціле. Дивишся, чи нема на корпусі вм'ятин і відколів від падіння, перевіряєш, щоб коліщатка крутились, одягаєш на камеру, якщо все видно, то можеш брати. Якщо це об'єктив з чіпом, до всього вище перерахованого перевіряєш, як працює той самий автофокус, чи стабілізація, чи бачить об'єктив твоя камера, якщо все ок, теж можна купляти. Якщо коротко, ось по суті і все, що стосується вибору та купівлі камери. Звісно, нюансів тут набагато більше, ніж я розповів, але якщо враховувати взагалі все, це відео буде просто безкінечним. Тож вчись думати самостійно, читай, дивись різні відео та обирай камеру своєї мрії. Ну а якщо виникнуть запитання, пиши їх мені у коментарях, я обов'язково на них відповім. У мене на цьому сьогодні все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.